Розкажу вам сьогодні історію одного салату. Він мав бути з куркою і гранатом, але гранат, м'яко кажучи, виявився не дуже. Я не очікував такої підстави, все майже готово, а тут таке. І тут я думаю, та чого засмучуватися? Треба додати кислоти і свіжості. Яблуко – прекрасний варіант. Но я ж не тільки красивий, я ще й дуже розумний. Тому записуйте. Зваріть та поріжте два невеликих курячих філе і пригостіть шматочком котика, це важливо. Кубиком наріжте 100 грам твердого сиру і подрібніть 100 грам волоських горіхів. Далі почистіть і поріжте кисле яблуко. Інгредієнти змішайте в одному посуді і додайте 150 грам консервованої кукурузи. Для заправки беремо 4 столові ложки йогурту, 2 столові ложки крем-сиру, пів чайної ложки гірчиці, сіль і перець. Все змішуємо, додаємо в салат. Змішуємо заправку з салатом і все готово. Вийшло дуже смачно, перевірив на собі. Ух, оце втомився. Нарешті можу відпочити.